Головне, що всередині. Якщо ми говоримо про ось це місце, то це сто відсотків. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і ми знову говоримо про прекрасні рекламні конструкції, які прикрашають наше місто і з якими ми дуже боремося. Але боремося ми дуже специфічним способом. Давайте пригадаємо, з чого все починалося. Дивися, раз, два, три, і он там чотири. Цирк! Натуральний цирк. В нас рекламою обліплено абсолютно все в місто. Різні конструкції, різного масштабу, різного вигляду, страшні, як життя моє, взагалі абсолютно різні. Ними обліплено все, тому що люди хочуть, щоб продукти продавалися, купувалися, щоб люди ходили на якісь івенти і події. Так от, нашим чиновникам стало дуже заважати, що наше кошмарне місто, яке виглядає жахливо саме по собі, що воно, от розумієте, в рекламних конструкціях. Відповідно, треба ж їх демонтувати. І вони клялися, божилися, що це все е, будуть зобов'язані робити ті люди, які повісили всі ці рекламні конструкції, всі ці борди і так далі. Е-е-е, ні! Тепер вони змінили свою думку. Ось такі штуки, ось такі штуки. Цитую. Рекламодавці самі за свій кошт демонтуватимуть рекламні конструкції. Це казав начальник міського управління реклами Ігор Слюсаренко. Всі це чули, це було не так давно. А тепер що? Комунальне управління «Одесреклама» проводить тендер на послуги по демонтажу і транспортируванню рекламних конструкцій. Сума п'ятсот сорок тисяч гривень. Пам-пам. В нас взагалі недостача по бюджету. Як ви думаєте, звідки беруться такі недостачі? А все тому, що спочатку кажуть, що люди, які навісили отаке неподобство, будуть самі це демонтувати, а потім чу-чу-чу-чу-чу з бюджету і тендер. А на тендерах ми ж знаємо, скільки відмивається грошей. Принаймні ми про це товчемо вам кожен день господній. Ну а що ви хотіли? Звичайно, якщо ліва рука не знає, що робить права, і якщо ліва півкуля не знає, що робить права, ну ось такі маємо наслідки. Ну що, почекаємо, почекаємо. Дуже скоро з'являться, напевно, натовпи бажаючих це все за півмільйона гривень демонтувати. Слухайте, дайте мені. Я вам демонтую сама. Мене, можливо, власники цих штук поб'ють, але я принаймні буду знати, за що я постраждаю. Цікаво мені, чи пацанів цих знімуть. Це ж теж частина рекламної конструкції. Я сподіваюся, що вони тут залишаться.
Дорогі ті, хто виграє тендер і буде демонтувати рекламні конструкції по місту. Ось це, будь ласка, не чіпайте. Тому що інакше люди не будуть знати, що їм треба телефонувати і писати нам, якщо вони знають, що трапилось в Одесі. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Бережіть себе, побачимося ще.